Доброго дня, першокласники! Урок математики. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Сьогодні ми будемо вчитися відніманню виду сімнадцять відняти сім, сімнадцять відняти десять, розв'язувати задачі на знаходження суми, вимірювати та будувати відрізки. Усні обчислення. Гра. Котик-фотограф. Котик фотографує мишок, які тримають вирази з відповіддю п'ять. Вкажіть цих мишок, допоможіть котикові їх сфотографувати. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Котикові треба сфотографувати лише чотири мишки. І ось де вони заховалися. Вони тримають вирази з відповіддю п'ять. Молодці! Згадаємо, як називаються числа при додаванні. Назвіть вголос. Як називаються числа при відніманні? Називайте вголос. Сьогодні ми з вами згадаємо про взаємозв'язок між дією додавання та віднімання. Розглянемо десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Доданок, доданок, сума. Якщо від суми віднімемо перший доданок, то отримаємо другий доданок. Буде чотири. Якщо від суми віднімемо перший доданок чотири, то отримаємо другий доданок десять. Запишемо ці три вирази у зошит. Потім звіримося. Перевіряємо. Я сподіваюся, що ви із завданням справилися. Підручник, сторінка вісімдесят друга, завдання перше. Прочитай пояснення. Розглянемо перший малюнок. Скільки зелених квадратів ліворуч? Порахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, їх десять або один десяток. А скільки жовтих порахуємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх сім. Тобто разом це число сімнадцять. Вилучили жовті квадрати. Яку дію виконали? Віднімання. Тобто від сімнадцяти квадратів відняли сім, залишилося десять. А який вираз склали? сімнадцять відняти сім дорівнює десять.
У числі сімнадцять сім одиниць і один десяток. Якщо ми від цього числа віднімемо сім одиниць, то залишиться один десяток. Так і говорить нам лисичка. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. Розглянемо другий малюнок. Скільки разом квадратів? Один десяток і сім одиничок, разом сімнадцять квадратів. Вилучили один десяток квадратів. Залишилося сім. Отже, від сімнадцяти відняли десять, залишилося сім. Лисичка нам підказує. Віднімаємо десяток, залишаються одиниці. У числі сімнадцять один десяток і сім одиничок. Відняли один десяток, залишилося сім одиничок. Прочитайте ще раз вирази та запам'ятайте рекомендації, які дають нам лисенята. сімнадцять відняти сім буде десять. Віднімаємо одинички, залишаються десятки. сімнадцять відняти десять дорівнює сім. Віднімаємо десяток, залишаються одинички. Завдання друге. Зменш на десять кожне число в таблиці. Запишемо ці вирази. Ми знаємо, зменшити означає відняти. дев'ятнадцять відняти десять, запишемо вираз. Згадаємо правило. Якщо від числа віднімаємо один десяток, то отримаємо одинички. Від дев'ятнадцяти відняли один десяток, отримали дев'ять одиничок. Запишіть всі вирази та розв'яжіть їх. Потім звіримося. Перевіримо, а чи правильно ви відняли від числа один десяток? Я вірю, правильно, молодці. Виконуємо завдання номер три. Обчисли. Будемо писати вирази по два. Запишемо та розглянемо перші два вирази. Пропустіть нижче дві клітинки від виконаної вправи. У числі тринадцять три одинички і один десяток. Відняли три одинички, залишилося десяток. У числі тринадцять три одинички і один десяток. Відняли десять, тобто один десяток, залишилося три одинички. Обчисліть наступні вирази, використавши правила, та запишіть відповіді. Потім звіримося. Перевіряємо. Всі ви справилися з завданням. Молодці. Завдання четверте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Артемко розмістив у альбомі десять світлин з відпочинку на морі та п'ять світлин зі змагань із футболу. Скільки всього світлин розмістив Артемко в альбомі? Слово «світлини» означає фото. Уважно прочитайте задачу, перекажіть її умову. Що означає число десять?
Так, це фото з моря. Що означає число п'ять? Це фото з футболу. А як можна дізнатися, скільки всього світлин розмістив Артемко в альбомі? Так, дією додавання. До десяти треба додати п'ять. Запишемо задачу. Розв'язавши задачу, ми дали відповідь на запитання, що Артемко розмістив в альбомі п'ятнадцять світлин. Молодці! Спортивні задачі. Попрацюйте усно. Прочитайте задачі та розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання п'яте. Перше. Виміряй довжину кожного предмета. Візьміть лінієчку, виміряйте довжину кожного предмета та запишіть через кому в рядочок. Вимірюємо в сантиметрах. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Друге. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин скріпки та ручки. Скріпка два сантиметри, ручка десять сантиметрів. Запишемо вираз десять сантиметрів додати два сантиметри та обчислимо його. Дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, нам треба накреслити відрізок дванадцять сантиметрів. Беремо лінієчку, ставимо початок відрізка. До початку відрізка прикладаємо лінієчку від нуля до дванадцяти вимірюємо, поставимо кінець відрізка. Маємо початок та кінець відрізочка і з'єднаємо їх. Підпишемо, що цей відрізок має довжину дванадцять сантиметрів. Ми з вами молодці, справилися з завданням. Зошит, сторінка чотирнадцята. Завдання перше. Обчисли. Обчисліть вирази та запишіть результат. Завдання друге. З'єднай вирази, які мають однакове значення. Запиши рівності за зразком. Розглянемо приклад. вісімнадцять відняти десять буде вісім. один додати сім також буде вісім. Запишемо ці вирази та поставимо знак дорівнює між ними. Завдання третє. Зменш на десять кожне число в таблиці. одинадцять зменшити на десять – це означає відняти десять. одинадцять відняти десять буде один. п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Запишіть ці числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Допоможи бджілкам зібрати мед. Зафарбуй соти вказаними кольорами. Обчисліть вирази, запишіть результат, а потім по результатові розфарбуйте ці соти. Завдання п'яте. Виміряй довжину кожного відрізка. На скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору? Виміряйте відрізки, запишіть вираз та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!